Вітаю! Сьогодні будемо дивитися один з рекордних боїв на шостому рівні, відіграний не з кущів, а в притулі.
Є влучення.
Граю я на німецькому важкому танку VK3601H.
Командире, є влучення.
Він має багато ХП 1320 одиниць та гармату з альфою 220 і пробиттям 145 на ББ та 194 на підкаліберах.
Здається, пробили. Добряче відгамселили.
Граю я на звичайному обладнанні, тому перезарядка 5,61.
Швидко, ще снаряд!
Якщо поставити бонове чи трофейне, буде ще більше ХП, близько 1400, та швидша перезарядка.
А хтось добряче воює. Заряджай! Заспокоїли його.
Танк мені дуже сподобався, рекомендую його купити, хто не має в ангарі.
Давай скоріше ще снаряд.
Ситуація була наступна.
Бачу, влучили.
Підписник, у якого було 40% перемог, попросив йому допомогти і розказати і показати, як грати ефективно, тому я його додав у взвод.
А його відмінно відгамселило. Влучила і ще снаряд.
Я трохи відволікався на нього, розповідав йому, як відігравати на результат.
Це було чітко.
Якщо хочете пограти зі мною, підпишіться на канал в Ютубі чи Тіктокі, заходьте в Discord, посилання в описі, і ми поспілкуємося та пограємо.
Оце вже ближче до справи. Все, підбили. Бачу влучення. Так йому. Заряджай. Вражаюча точність. Хтось влучно стріляє. Хтось влучно стріляє. Добре довбанули. Ну ось, розтрощили зброю. Бачу влучення. Командире, є влучення. Машина ворога знищена.
Бій був рекордним. За 3 хвилини активних дій я наніс майже 4700 дамагу, тому протисніть вподобайку та підпишіться, якщо ще не підписані.
Ціль тримаю. Давай.